Привіт! Тут Ярослав і Олексій. Олексій — це мій товариш, ми з ним вже записали окреме відео, де він розповідає про те, як військові грають у настільні ігри. Ви можете його подивитися, воно буде в описі до цього відео. А зараз ми з ним зіграємо настільну гру Ваальбара. Це локалізація настолки від Games seven Days. В оригіналі ця гра називається Ваальбара. М? Круто. І це в нас е, проста карткова гра від двох до п'яти гравців. Це гра на е, одночасний вибір ролей і на set collection. Ти не знаєш, що таке. Але це механіки, які тут ми використовуємо. І ми використовуємо механіку, схожу на механіку з гри Ліберталія або Пірати Семи морів, коли ми будемо вибирати чуваків. І потім set collection з різних земель. За сюжетом ми тут кожен граємо за якесь плем'я і збираємо різні землі, які приносять нам переможні бали. Давай я розкажу тобі, як в це грати. Ти будеш мати на руці п'ять карток. Ми з тобою граємо по картці, і потім ми їх відкриваємо. І в кого, ось в мене вісім, в тебе шість, в кого цифра менше, той перший ходить. Ти, коли ходиш, ти робиш спочатку дію, яка написана на карті, обов'язково. Після того, як ти її зробив, ти береш одну з двох карток з нижнього рівня. Ти її собі береш і отримуєш за неї одразу переможні бали. А й другий забирає другу. І я отримую за неї вже переможні бали. Потім це виїжджає, виходять нові картки, і так і далі ми продовжимо грати, і наприкінці гри переможе той, у кого буде більше переможних балів. Якщо ми порівну зіграли картки, однакові цифри, то ми дивимося на оцю картку. Тут усі п'ять племен, а ми дивимося тільки на твоїх е, голубий технокульт і на моїх фіолетових двигунів. І отут е, менше, тобто твої перші ходять, а мої другі. А вони там будуть мінятися. Отут мої перші, твої другі. Тобто, якщо при рівності, то ми просто дивимося сюди. Тепер розкажу, що роблять картки, що є в тебе на підказці, що зручно, що тут є підказка. І потім, як різні землі приносять бали, я вже під час гри буду розповідати. Е, в нас є е, войовниця. Якщо я її зіграв, а в тебе на руці є войовниця, то можеш мені її показати, що вона в тебе є на руці, і ти за це отримаєш один переможний бал. Ну, я так само. Типу, ти її просто показуєш, якщо її хтось інший зіграв. Але якщо ти її вже зіграв, то ти не можеш її зіграти. Тому що коли ти зіграв картку, вона йде у тобі у відбій.
Угу.
І ти вже не зможеш її зіграти. Піснярка. Інший гравець за вашим вибором отримує два переможних бали. Ти вибираєш з усіх цих гравців, які напроти тебе сидять, мене, і даєш мені два переможних бали. Це тому, що вона, типу, рано ходить, і тому ти не хочеш грати, не хочеш мені давати бали, бо ти жадібний. Але треба. Мисливець. Якщо в цьому раунді ви ходите раніше за ваших сусідів, отримаєте три переможні бали. Зрозуміло. Далі. Е, провидиця. Отримайте два переможні бали за кожного з ваших сусідів, які зіграли картку з непарним значенням ініціативи.
То якщо ти зіграв непарну цифру, я отримую два.
Це значення ініціативи, так?
Да, оце значення ініціативи. Тесляр. Отримуєте три за кожен ваш ліс. Ліс – це зелена картка. Вона вийде. Вони, типу, тобто ти можеш накомбінувати собі багато лісів, а наприкінці гри тесляра зіграти. Сокольниця. Вкрадіть два бали в гравця, який в цьому раунді ходив перед вами. Якщо після тебе, нічого не отримаєш. Сімка. Замініть картку земель першого або другого ряду на верхню картку колоди земель. Ти можеш це взяти, наприклад, якщо тобі жоден не підходить, або, наприклад, якщо ти знаєш, що я якусь певну хочу, ти можеш її замінити. Щоб я її не отримав цей раунд. Але ти зобов'язаний це зробити.
Угу.
Повитуха. Ти повернаєш... Пам'ятаєш, що тобі казав, що вони йдуть у відбій і більше ти їх не отримаєш? Я брехав. Тому що є повитуха, яка може повернути тобі картку з відбою у руку. Різьбяр, десятка. Якщо в цьому раунді виходите після ваших сусідів, тобто після мене, отримую п'ять. Дофіга. Дев'ятку я пропустив. Вершниця. Поміняйте місцями картку земель першого ряду з карткою земель другого ряду. І ти ж одразу можеш її отримати. І таким чином ти можеш прибрати якусь, щоб мені не дати, або собі взяти з другого ряду, яку ти хочеш. одинадцять. Першовідкривач. Тобто ти, скоріш за все, останній ходиш, але при цьому сильний ефект. Замініть будь-яку вашу картку земель, то що в тебе вже зіграна, за яку ти вже отримав переможні бали, на нижню картку колоди земель. І отримуєш за неї знову винагороду. Ти ж їх збираєш перед собою, вони отак лежать.
Так, так.
Ти її можеш поміняти і ще отримати за випадково, яка там лежить.
Ага.
Але при цьому, якщо я вже зіграв цю картку, то ти вже знаєш, яка там знизу.
Угу.
Тому що вона ж там знизу залишається. Фермер. Подвойте винагороду за землі, які ви заберете в цьому раунді. Тобто ти зараз береш оцю, вона тобі приносить один бал.
Так.
Якщо за допомогою цього ти береш, то отримаєш два переможні бали. Але якщо ти береш четверті гори, то ти отримаєш з них двадцять переможних балів, а за цього отримаєш сорок.
Воу.
Це перемога буде тобі. Е, ну, розумієш, треба так їх грати, коротше, щоб використовувати їх вміння. Гори. Перша картка нічого не дає, якщо в тебе друга картка гір, десять переможних балів. Третя картка нічого не дає, четверті гори двадцять переможних балів. двадцять – це багато. Макове поле. Воно дає по одному переможному балу за макове поле в тебе і в мене. Тобто перше дає тобі тільки один, друге вже буде давати типу два, третє три.
Угу.
Тому хто і візьме. А, і в нас на початку вже...
Е, як ці землі, е, вони складаються, вони не йдуть від бій, правильно їх собі за- Супер.
Ні, вони перед тобою лежать і приносять тобі бали.
Це перший ряд, це другий ряд, да?
Да.
Угу.
І в тебе вже на, на початку партії два переможних очки.
Воу.
Ти вже, знаєш, стартував.
Їх не пере... А, це так, прям треба, добре.
Все, перший...
Е, ми в закриту їх викладаємо ці карти, да? Ми не знаємо, яка випаде.
Ні, ти вибираєш, ти вибираєш. Ти ж цю стратегію в тому, що ти вибираєш, яку карту зіграти.
Ага.
Але й закрито, щоб я не бачив. Хто перший ходить?
Найвіддаленіший від колоди ряд земель вважають першим. А нема. А, нема першого ходу, бо ми вже одночасно ходимо.
Ну да.
Так. Ти собі гори хочеш забрати.
Можливо.
Якщо в цьому раунді ви ходите раніше з ваших сусідів, отримуєте три. Я забираю собі три. І я забираю якусь картку з, з цих. Я оцю беру. Вона нічого мені не приносить поки що.
Так. Е, отримайте два за кожного з ваших сусідів, які зіграли карту з непарним значенням ініціативи. Тобто я беру собі два очка.
Це два береш.
І е, а скільки я можу купляти земель за хід?
Тільки одні, одну оцю.
А е, після того, як ти взяв, вона не додається, вона дається в кінці ходу.
Не додається, да.
Ну, тоді в мене не меншого вибору, як
І ти отримаєш за неї один.
один.
Тепер ми граємо за ці, а ці будуть у другому ряді. Це в нас ліс, він одразу дає п'ять переможних балів.
Угу.
Це в нас селище, воно дає два за кожний тип, який в тебе є. За, типу, ось, бачиш, які в тебе є поки що один.
Так.
Все, граємо. А, і ти одразу добираєш, тебе п'ять карток на руці. Добираєш до п'яти.
А, треба було взяти.
А як ти, а як ти її вибрав?
<laughs> Я за всі колоди виклав.
А, з усієї, так, вибач, тебе п'ять на руці. Помилочка. І тепер ми обираємо. Ти перший. Нічого не, не робиться.
Так, нічого не робиться. І я беру будь-яку землю. В них немає ціни, вони просто.
Да, з цих двох. Да, да. І ти отримуєш по одному, ти так їх збираєш, і ти отримуєш по одному за кожну в тебе і в мене.
А.
Тобто два.
І в тебе теж?
Ну да, ну в мене нуль. Так. А я поміняю так місцями картку земель першого ряду з карткою земель другого ряду. І я отак міняю цю на оцю і беру собі ліс і отримую п'ять переможних балів. Поміняв. Роль скидається. Ми добираємо до п'яти. І ці стають в перший ряд. І виходить гора, ти знаєш, оце лісостеп.
Угу.
Або якось так. Цікаво як. Ну, написано. А, це поле. Ти отримуєш два за кожне поле в тебе. Тобто перше поле приносить два, друге чотири, третє шість і так далі.
А це поле? Ні, це не поле, це макове поле.
Ні, це макове поле.
Ага, да, от тут є фігурка.
Луг. Це луг. Луг.
Я перший.
Так.
Отримати два, нічого не отримую, і беру з цих карток оцю, і вона мені приносить шість.
Так.
Все, шість.
Я беру макове поле і беру три монетки. Я беру п'ять, дві, вертаю здачу.
Спочатку ти робиш їй дію. Поверніть е, персонажа зі, з відбою собі якогось.
До руки це...
Да, сюди. Угу. Все, це зігралося. Ці йдуть. Ця у відбій йде. Відбій відкрито. Луг. Луг. Добираємо до п'яти. А, в тебе і так п'ять.
Угу.
І граємо. Ти отримаєш. Я тобі даю два переможні бали.
Так.
Беру собі гори. Отримую десять. Все.
І я беру собі автомат. Я не можу пропускати.
Да, да. А що тут візьміть?
А, так я думав, це ми ти візьміть два в гравця, який в цьому раунді ходив перед вами. Крадіть.
На.
Я думав, ти мені за це два. А за що ти мені дав?
Ні, я за піснярку, вона тобі два два.
А, я ще раз бачу кров.
І за це поле ти отримаєш ще два.
За кожне поле, але...
Два за кожне поле в тебе.
А, і це рахується зразу як...
А це луг, да. Ну, бачиш, за, по два за такий символ.
Е, ну, тобто я маю на увазі, що він сам за себе рахується спочатку, да?
Да, да.
Окей. Так. Ну тут <laughs> цікаво, цікаво.
Ну і ми граємо до тих пір, поки колода не закінчиться.
Та-да.
Там скількись буде. На, ні, там дев'ять раундів. Ми вже зіграли чотири. Це вже половина партії, считай.
Зараз, секунду.
Ого! Так, замініть будь-яку картку земель на нижню картку колоди земель. Я оцю заміняю на нижню. А, будь-яку важку. Спочатку, спочатку я оце роблю. Я заміняю оцю на оцю. Це річка.
Так.
Що робить річка? Вона тобі приносить е, стільки переможних балів, е, скільки є ініціатива твоєї картки, але максимум шість.
Ого.
Але за кожну річку в тебе. Тому вона мені приносить шість за кожну річку в мене. Це шість.
Так.
Я оце отримав. І потім беру оце і отримую два.
Е, подвойте винагороду за землі, які ви обираєте собі в цьому раунді. Тобто мені земля дає по дві за кожні землі, і я це подвою. І я маю взяти вісім, правильно?
Правильно.
Я тоді кладу два, беру десять.
Добираєш до п'яти. Нічого не відбувається. Беру собі оцю, отримую чотири.
Міняю місцями карту земель першого ряду з картою земель другого ряду. Так, можна це по, по діагоналі міняти?
Да, да, да.
І беру собі, і беру п'ять,
Ну, чотири, да.
чотири зверху. Так.
Я перший ходжу, якщо в тебе є одиниця на руці, нема.
М-м.
Я забираю собі оце.
Я беру ліс. Так.
Ага.
І ліс зразу дає мені три бали, правильно?
Да.
Е, два, п'ять, два.
три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз вісім, і оце буде восьме, дев'яте, це буде останнє.
Угу. Е, так, усі гравці з картою войовниці є? Нема?
Ні, нема. Ну, тобі треба це брати, да.
Є.
І ти нічого не отримаєш.
Так.
Ну, але не даєш мені сорок забрати. А я беру оце і отримую п'ять на два, десять.
п'ять на два.
Вона мені приносить по одному за кожний лук у мене і в тебе.
А, і в мене, все, да.
п'ять. Да.
Добре, добре.
Ти ж їх не зря для мене зібрав.
Справедливо.
Зараз я хочу прям перемогти, ти що?
<laughs>
Змініть картку земель першого або другого ряду на верхню картку колоди земель. Я заміняю оцю.
Угу.
І маю надію, що зараз мені гори прийдуть. Ні, це не гори. Оця принесе шість і ця шість.
Так. Так.
А в тебе що? Якщо в цьому раунді виходить бі-бі-бі-бі-бі.
<laughs> Отримайте п'ять.
І та шість, і та шість. Нема різниці. Забираю.
А я беру п'ять за карту і беру собі поле три, чотири, п'ять, шість.
Ще цю і шість.
І ще шість зверху, правильно?
Да. Все, рахуємо бали.
сорок. п'ятдесят один.
сорок два.
Ну, рядом.
<laughs>
Що, як тобі?
Мені не... Мені дуже сподобався цей дизайн, прям максимально, від самої коробки.
Угу. Угу.
Але е, дизайн самих е, земель,
Угу.
він якось не комбінується з, е, цією, з цією стилістикою зображення цих позначок. Якось не знаю. Е, воно трошки не гармонічно виглядає, мабуть, з стилістикою такої карти, типу, яка етнічна якась до таких. Це щодо вигляду. Хоча сама коробка супер, мені сподобалась, дуже підкупила. А сама гра, сама гра цікава, прикольно вибудовувати стратегію, і мені здається, вона дуже інакше буде гратися з більшою кількістю гравців.
Угу.
І прикольно, да, що ти повинен думати ще, як не дати опоненту зібрати більше очок, а не тільки розбудовувати власні... Тобто ти будуєш стратегію не тільки для себе, а ти ще повинен заважати іншим гравцям реалізувати свою. І це, та, цікаво.
Я думаю, що це хороша гра. Прям, ця прям хороша. І тут є три механіки. Ну, по-перше, і зовнішній вигляд. Вона прикольно виглядає, вона проста за правилами, тобто, в принципі, тобі було вже зрозуміло все. Тут е, проста механіка, вибираєш одну з карток і грається. Е, оця механіка з ініціативою точно така, як в Ліберталії або в Піратах Семи морів, і трошки є схожа механіка в грі е, про печери я робив колись огляд. Там, коротше, також ти ініціативу вибираєш. І хто менше, типу, в того менша сила, але він раніше ходить. І це прикольно працює. І це простіше, ніж і краще зроблено, ніж в Ліберталії, і мені це не дуже подобається. І Set Collection — це з набіру цих от, типу, вони по-різному землі ці комбуються. Мені це подобається. І оці гори, це, коротше, неймовірно, ти, ну, третій брати гори — це такий азарт. І ти четвертій не, не дав, і все. Типу, я не, ну, за третій теж нічого не, не отримав.
Угу. Так, так.
При тому, що я грав в партії, де дівчинка за допомогою фермера забрала четверті гори. І так вийшло, що вона отримала сорок балів за один хід. А ти уявляєш, ти набрав тільки що сорок два. І я сиджу рядом з нею граю, я такий. І, типу, а ми отримаємо там два за хід, типу п'ять, і вона така сорок.
<laughs>
А, ось, і насправді оця механіка на цій карті, оце взагалі те, що я ніколи не бачив, і що це зовсім оригінально, що зазвичай там, наприклад, якщо у нас буде порівну, то там якась є буковка, якісь, ну, вигадують якось видавці, що робити, щоб, щоб це порівну відрізняти. Але такого нікого не бачив, що кожен хід різний порядок, там ось п'ять гравців, і по різному порядку визначається при нічиї, що це. І це усім видно одразу, це усім зрозуміло. Типу, це не потрібно пояснювати. Я тобі просто пояснив, тобі зрозуміло, як це працює.
Це бомбічно оригінально. Загалом, це проста, прикольна гра, на різну кількість разів вона норм грається. Я з задоволенням в неї раза декілька разів вже зіграв. Мені подобаються арти, і властивості в них цікавенькі. Ну, мені от не дуже зручно там, не знаю, те, що вони, вони всі... Ну, в цьому сенс, що ти можеш їх ховати, але весь час потрібно їх міняти. Ось ці мені арти подобаються на картках. Типу, це прям прикольно.
Да, це, це, це дуже круто. Це дуже гарно.
Круто, що є підказки, і на яких все написано. І усі, навіть властивості написані і у тебе на руці, і усі вони тут прораховані. І отут таке потрібно, щоб було в кожній грі. В кожній грі. В кожній грі таке. Моміджі, ти чуєш мене? Таке повинно бути в кожній грі. Підказка, яка тут не потрібна. Тобто ти і так, ну, це все можеш побачити або перевірити правила. В принципі, можна без цього відійтись. Але вони такі, боже, а може ми зробимо гру, в яку буде зручно грати, чуєте, видавці Моміджі? Можна робити так, щоб гравцям було зручно і подивитися, і все дізнатися. Мене бомбить, коли незручно. А тут добре. Отак. Так що я прям думаю, що це хороша гра.
Так, однозначно, однозначно.
Да? Тобі теж? Ти б ще б зіграв таке?
Да, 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 звичайно.
Супер. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться наш відос з Олексієм і пока!